Що ж це таке?
Люди кажуть, якщо 7 днів вигрівати яйце, власного дідька можна вивести. Я його вирощу. Буду годувати чортополохом, вовчими ягодами, щоб зліший був, щоб став як бугай, он з такими рогами. Тоді подивимось.
Не погань тіла свого, бо тіло твоє храм духа твого.
Любов, любов, тьфу! Хто сильніший, той правий.